А що ж то за біженці, що їздять в Україну? А чому ви поїхали тим, хто знаходиться на програмі захисту, заборонено покидати Іспанію? А що ж ви так любите Київ, а самі живете в Європі? Я відповім на ці та інші ваші питання.
Але головним героєм цього відео буде Київ. Гарний та дуже сучасний, чарівний попри все, незважаючи на два роки війни та похмурий лютий. Київ донестями смачний, в який би заклад ви не зайшли. Трохи хмільний від дивних крафтових сортів пива та смачної вишнівки. Головний герой сьогодні – Київ. Могутній, стародавній, сильний та непереможний.
Для тих, хто вперше потрапив на мій канал, я представлюся. Моє ім'я LA RA. З травня дві тисячі двадцять другого я живу в Іспанії. В невеликому містечку Херес де ла Фронтера, провінція Кадіс, автономія Андалусія. Мій канал про Іспанію, про життя в Іспанії, про те, як адаптуватися, як краще перенести переїзд і про інші цікаві речі. Але це відео про Україну. І знімаю я його в столиці нашої країни, в місті Київ.
Дорога до України зайняла дві доби. З Хересу до Севільї, потім до Варшави, звідти потягом до Києва. Так трапилося, що з сином я не бачилась довгих два з половиною роки. Стільки ж я не була в столиці України. Попри це, навкруги все казалося близьким і дуже рідним, починаючи від незмінного залізничого до великих вулиць, улюблених місць та навіть похмурої лютневої погоди. Все до сльоз було знайомим і рідним. Впевнена, кияни та ті, хто люблять це місто, мене зрозуміють. І зайві слова тут не до чого. Тримайте зимову енергію одного з найкращих міст Європи.
Лютий не самий найкращий місяць для прогулянок по Києву. Але ви розумієте, що це не просто туристична поїздка, у мене були справи, і все ж таки я так люблю Київ, що незважаючи на те, що навкруги все таке сиреньке, прохолодненьке, <laughs> з дощем трошки, незважаючи на все це, я з великим задоволенням гуляю по Києву.
Та їм, їм, їм і їм. Все, що так люблю та за чим сумувала, в різних закладах, на вулиці та дома.
Борщ, сало та суші, перепічку, пиріжки від тітки Клари та десерти в кав'ярні, реберця, хінкалі та чебуреки, київський торт, цукерки та львівський шоколад. А ще я п'ю солоненьку миргородську, смачну каву, крафтове пиво, духм'яну вишнівку та смачну слив'янку, коктейлі та артемівське, та дуже багато чаю, бо у нас він просто неймовірний. В Києві я зазвичай багато їм та п'ю, бо у нас все таке смачне, що не їсти просто неможливо.
Я знаю, що не здивую українців нашими смаколиками та обзором на київські заклади. Я не фудблогер, не рестораторка, але все ж таки в гастрономічному випуску бути. Я зроблю відео, де не тільки розповім про нашу смачну українську кухню, покажу свої улюблені київські заклади, а також проведу аналогію з іспанським гастрономічним всесвітом. Це буде цікаво, не пропустіть!
Може, комусь здається, що в Києві нема війни, але це не так. Війна триває. Вона має різні обличчя в Херсоні та Бахмуті, Львові та Харкові, в Донецьку та Києві. Але війна триває по всій Україні та відчувається на кожному кроці. У звуках повітряної тривоги та бомбосховищах, у військовій техніці на вулицях, противотанкових загородженнях та муралах на честь загиблих воїнів, у слідах російських атак на будівлях Києва, у схованих у мішки з піском та величезні ящики історичних пам'ятках. Війна триває, але Київ продовжує жити. Кожен з нас має одне життя, іншого не буде. Попри все, люди продовжують жити.
Так що ж то все ж таки за біженці, що їздять в Україну? На війну у відпустку не їздять. Не бреши, в Києві нема війни. Такі коментарі я доволі часто отримую в своїх соцмережах, але дуже-дуже сподіваюся, що пишуть їх не українці. Бо кожен з нас, хто опинився через війну за кордоном, мають в Україні родини, чоловіків, синів, братів та батьків. Мають майно, справи та життя, яке поставлене на паузу. Ось тому такі ми незвичайні українські біженці. За любої нагоди їздимо в Україну. Хтось взагалі повертається додому, а комусь вже нема куди повертатись. І щоб не писали хейтери, я бачила на свої очі, війна в Києві є, хоч вона і відрізняється від той, що триває на Донбасі. Взагалі я не знаю, чи зможу я колись приїхати в свій Донецьк і потрапити на могили своїх батьків.
Ну а з приводу того, що Іспанію не можна покидати тим, хто знаходиться на програмі захисту, це неправда. Офіційно біженцям дозволено по справах їздити в Україну сроком до двох тижнів. Тому тут нема що пояснювати. Так чому ж я люблю Київ, а живу в Європі? Скажу більше, я люблю Київ, а народилася і більшу частину життя провела в Донецьку. Я люблю Київ, але з початку війни дві тисячі чотирнадцятого я жила і працювала в Єгипті та на Кіпрі. Я люблю Київ, а ще я дуже люблю море та гори. І мрію літо жити на узбережжі, а зиму в горах. Я люблю Київ, але зараз моє життя склалося так, що я живу в невеликому іспанському місті Херес де ла Фронтера і дуже вдячна Андалусії за те, що вона стала для мене домом. Але це не заважає мені любити Україну, Київ та відчувати себе українкою. Подобається це комусь чи ні, але міняти я своє відчуття не планую і продовжую любити Київ. Практично кожне моє відео містить дуже багато особистої інформації. Я не соромлюся показувати своє справжнє життя, і мені подобається розмовляти з вами, з моїми глядачами, як з близькими знайомими. Мені дуже приємно, коли ви пишете мені коментарі, і я завжди намагаюся на них відповідати. І я часто розраховую на вашу підтримку, як, наприклад, і сьогодні. Зовсім недавно мій канал перейшов на українську. І дуже важливо, щоб YouTube зараз бачив і просував відео українською. Тому прошу вас поставити лайк під цим відео і написати коментар. А якщо зможете, перешліть, будь ласка, відео своїм близьким, знайомим чи друзям, або зробіть репост у себе на сторінках в соцмережах. Я заздалегідь дякую вам за це і повертаємось в Київ. А які ваші улюблені місця в Києві для прогулянок? Пишіть в коментарях.
Але пише, що двадцять три. Тобі зараз пришлю фотку.
Я вважаю Київ одним з найкращих міст на землі. Та впевнена, коли закінчиться війна, він стане ще більше, сучасніше, гарніше. Я дуже рада, що мій син живе саме в Києві. І з великим задоволенням кожен раз приїжджаю до нього в гості. Я пишаюся тим, що моя країна має таку столицю. В Україні б'ється величезне та гаряче серце, яке називається Київ.